Легке, яскраве, харизматичне. Нова модна екзотика для хіпстерів чи добре забуте старе? Вітаю, любі мої! Тішуся, що маю можливість нині бути тут з вами. Так, це все сьогодні про петнат. Говоримо саме про них. Я зробила для вас підбірку петнатів від українських виноробів. Поговоримо загалом про стиль, які вони бувають, що це таке, що, куди, навіщо, з чим. <laughs> Ну і, звичайно, де це все можна придбати. Я Severynivna, це мій канал на YouTube, де ми збираємося зі своїми поговорити про своє. Ну що, давайте починати. Інтро! Пу! <laughs> Направду, для мене петнати – це вино запеклих дискусій. Одні його ненавидять, а інші категорично обожнюють. І направду це так, напевне, я думаю, через те, що петнат може бути дуже різним. І тому у людей може бути також дуже різний досвід взаємодії з ним. Бо це такий стиль вина, який більше описує метод виробництва, а не той кінцевий результат і якийсь очікуваний смак, який ми можемо собі нафантазувати. На противагу від той самої шампані, де є теж дуже структурований, чіткий, патентований метод виробництва, але при цьому є якийсь, знаєте, такий bare minimum, на який ми можемо розраховувати і розуміти, що шампань буде приблизно ось така, так? Плюс-мінус є якісь інші варіації. І якщо хоч трішки намагатися так якось узагальнити, то для мене петнати в першу чергу це про свіжість, це про легкість, це про такі м'які бурбалки, ну і, звичайно, відносно низький рівень алкоголю. Але, напевне, на цьому якісь узагальнення <laughs> закінчуються, якась їхня подібність, тому що вони направду бувають, ну, дуже різні. І crazy, і каламутні, і якісь дикі поєднання смаків, феєрверки, неочікувані поєднання сортів виноградів. Ну, тому що, не знаю, винороб так хоче, бо він так може. Словом, петнат – це зазвичай про експеримент, і тому не усім цей експеримент може в кінці подобатися. Але мені здається, це нормально, і найважливіше в цьому просто пам'ятати, тримати собі це в голові і розуміти, що треба просто подивитися, зрозуміти, який петнат перед вами, трошечки може почитати, вибрати, скуштувати, або загалом, якщо ви будете куштувати вперше, то скуштувати різні, і просто визначитися, що є ви і що вам найбільше подобається. Тому що, окрім таких от crazy штук, насправді вони бувають і досить спокійні, виважені, такі, знаєте, стримані і навіть дещо прозорі, як і на вигляд, так і на смак. Тому давайте подивимося, які ж я для вас сьогодні підібрала. Стартуємо ми з петнатів від виноробні FathersWine, яка знаходиться на Тернопільщині, в Гусятині, якщо я не помиляюся. У них є, направду, декілька прикольних варіантів. Буде і білий петнат з Йоханністеру, це 22-й рік написано, буде і рожевий у них, і навіть оранж. І ось так, це якраз ми знову повертаємося до того моменту, що вони можуть бути настільки різні і, в принципі, робитися з любого винограду, з любої комбінації виноградів, як хочеться душі цього <laughs> майстра винороба. Також є отонель, але написано, що це минулий рік, тому є якась знижка зараз на нього. На малюнку грушка, тому, в принципі, напевне, імбир, грушка, буде щось таке цікаве, свіже. Також у них на сайті є і party set. Написано, що буде безкоштовна доставка, 4 варіанти, якраз, напевно, усі ті, які ми згадали. Зараз дайте гляну, ну так. З того, що я бачу, так. І ще є сет номер 1, де є 2, 3 навіть петнати, і ще є 3 варіанти таких легких, літніх, білі і рожеві, теж у них в комбінації разом іде. Тому, в принципі, дуже рекомендую цю виноробню, мені дуже подобається і їхня концепція, і загалом, яке вино вони роблять, як вони підходять до цього всього процесу. Я також недавно бачила їх у фільмі, здається, це був «За України», про вино вони знімають, дуже декілька багато серій по регіонам України. Неймовірний проєкт, я вас закликаю, ідіть обов'язково подивіться, можна одразу, знаєте, як доторкнутися і зрозуміти, що за люди стоять за цим продуктом, за цим брендом, за цим вином. Наступний у нас буде петнат від винарні Biologist. Неймовірно теж крутий бренд. Вони ще з тих динозаврів, піонерів, я не знаю, ну піонери, напевно, не те слово, так, з тих динозаврів, які протоптували цю стежку для українського, власне, натурального і такого з мінімальним втручанням вина, справжнього, трушного. І у них є, окрім петнатів, на сайті неймовірна кількість класного і вже тепер навіть біодинамічного, не тільки натурального вина. У них є перша серія «Першотвір», неймовірна краса, все хочу собі замовити, продегустувати. Якщо вам цікаво, розкажіть, я зроблю і потім вам <laughs> розкажу, що і як, бо ціна там, скажімо так, не маленька, але це така технологія, знаєте, взагалі вся ця біодинаміка, вона, знаєте, така вибаглива, вибаглива пані, тому я не дивуюся, що ціни там теж відповідні. Але повертаємося зараз до наших петнатів. Мають вони зараз у себе два варіанти. Перший – це петнат Піно Нуар 22-го року, і ще я бачу є White Blend. Пише, що це Піно Нуар, Трамінер і Шардоне, 21 рік. В принципі, так, виглядає таке каламутненьке. Тут на сайті, бачите, одразу можна подивитися і кількість вміст алкоголю, і звідки саме походить цей виноград, і загалом вони описують саму технологію. Словом, запрошую до них, подивіться, пишуть, бачите, 2,5 тисячі гривень, безкоштовна доставка. І я неймовірно обожнюю цей бренд, хочу колись перепробувати і перекуштувати все, що у них там є, тому <laughs> підтримайте мене лайками, вподобайками, загалом репостом, якщо вам це цікаво.
І дай Боже мені здоров'я. <laughs> Далі ми з Київщини їдемо на Миколаївщину, і це у нас буде виноробня Beykush Winery. Теж the one and only, неймовірна, яка бере різні перемоги, золоті медалі на міжнародних фестивалях, так як от на Декантері. Тому це, якби, знаєте, не просто вино, а вино від тих, кого знають і люблять. Тому давайте дивитися. В сайті є багато класного вина, як і з сетами, так і пляшками. І є також, бачите, їхні більш такі витримані, моносортові вина з історією і їхні спеціалітети. Зараз щось не бачу чомусь <laughs> петната, це якась підстава. Але я раніше бачила у них на сайті його, і також він був у їхньому фірмовому магазині, який є у Києві і називається artania Бар Київ. Обов'язково кличу вас туди, тому що, мені здається, такого вибору українського вина немає ні у кого в Україні більше. Вони величезні, величезні молодці, що вони роблять таку класну працю, підбирають кожного маленького і великого, і це все разом є доступне в Києві. Знаю, що у них є і каравін, і можна це все скуштувати по келішку. Також у них буває дуже багато різних дегустацій і таких от підбірок. І раз було в травні, мені здається, дегустація, власне, петнатів. Я дуже шкодую, що я на неї не змогла потрапити, тому що там були видатні, видатні екземпляри. Тому напишіть їм, запитайтеся, чи воно є якби онлайн, чи, можливо, треба зайти в магазин, може, вони з магазину можуть якось вам надіслати, не знаю, треба подивитися. І саме там у них я ще побачила декілька цікавих мікро таких, можна нано <laughs> винарень, виноробень. Це у нас саме Axis Wine, які, власне, з Львівщини, що є досить цікаво. Не найтиповіший регіон для виноробні, здається, але так, таке є. І їхній петнат, він розлетівся що 21-го року, що 22-го. Я питала, писала, вони мені сказали, що вже, на жаль, нічого немає. Це ще було на початку літа. І тільки єдиний момент, як можна скуштувати їхнє вино, це слідкувати за їхніми дегустаціями, тому вони часто проводять у Львові і також у різних ресторанах загалом в Україні. Напишіть їм, запитайтеся, де вони будуть. І я думаю, що вам вдасться скуштувати не тільки їхній петнат, а загалом цілу лінійку. Я переконана, що в них є дуже багато гідних варіантів, що вам показати. Не менш цікавою знахідкою для мене стала винарня з Кропивницького Korus Wine. В них є теж свій інстаграм, можете зайти подивитися. І що класно, що вони роблять не тільки звичайні вина, так, більш таки в традиційному розумінні експериментують з петнатами, а також, як виявилось, вони роблять ігристі вина, що теж, мені здається, досить цікаво і прогресивно для такого невеличкого бізнесу, який, в принципі, ось так експериментує і ще якось, напевно, шукає свій шлях. Не куштувала їхні вина, дуже хочу. Теж писала їм якось стосовно петнатів. Мені сказали, що, можливо, за рік, за півтора Написати має бути якраз, бо вони тільки-тільки от почали нову партію робити. <laughs> Новий буде варіант. Ну, подивимося, я їм обов'язково напишу і хочу скуштувати. Якщо ви раптом знаєте ці винарні, ось саме нано і мікро, про які я говорю, розкажіть мені, будь ласка, ваші враження, як вам? Чи подобається їхнє вино, наскільки воно от порівняно з цими великими визнаними гігантами ліпше, гірше? Та я думаю, що воно не буде гірше, воно буде, можливо, просто більш експериментальне і інакше, але, в принципі, наші люди, вони дуже рідко вміють робити якось зле. Також про неіснуючий петнат, якщо вже я згадала, то був такий у ао wines від пана Артура. Цього року петнату саме не буде, але будемо чекати, можливо, в наступному чи може через рік, як дасть Бог, їм все вдасться, і ми знову зможемо скуштувати його класний трушний натуральний петнат. Бо особисто я якраз і люблю такі вина, як робить, власне, пан Артур, щоб вони от були, знаєте, нефільтровані, каламутні, щоб яскраво було чути ферментацію. Хоча багато хто фукає і не сприймає таке вино, але от якраз воно мені найцінніше та найцікавіше. Це щоразу така, знаєте, американська гірка, такий ролокостер смаків. Я відкриваю пляшку, наливаю собі до келішка, і так тільки перший, знаєте, такий ніс, і я вже почалося. Це вже цікаво, це вже буде якось, знаєте, екстраординарно. Це завжди якась пригода. Якщо вам цікава ця тема вина далі, розкажіть мені, про що би ви хотіли послухати, тому що я, наприклад, обожнюю взагалі одне з найулюбленіших вин для мене це все-таки шампань, а власне вино приготовлене класичним методом шампанізації. А таких насправді є дуже багато у світі, це не лише шампань, так вона там якби детермінується за місцем походження, за локалізацією, але роблять за класичним методом це буде і креман, це вся Франція, і франчакорта, і кава. І в Україні насправді роблять теж дуже круту класику, наприклад, той самий бісер від колоніста. І я от дуже якби її люблю, <laughs> тому куштую от усюди потрошки, намагаюся знайти і відкопати якісь цікаві варіанти. Тому якщо б вам було цікаво послухати таку підбірку, дайтеся чути. Також я вам дуже вдячна, що ви мене підтримуєте і донатами, пригощаєте на Buy Me a Coffee, донатите мені на мій монослоєк. Зараз я якраз збираю на світло, тому <laughs> сподіваюся, що до повної темноти я щось вспію з цим якось вирішити. А вам сьогодні я бажаю, щоб у вас сьогодні все вдалося, щоб все склалося так, як ви того собі хотіли, щоб цей день був трішечки добріший до вас, ніж попередній, і щоб ви були в безпеці. Нагадую, що наступного разу збираємося тут у мене. Все, цьом па-па!